Сьогодні хочу вас познайомити з ще одною стратегією божества. Цього разу будемо грати за Ашоку. Це зараз став як ніколи актуальним лідером після того, як ми перейшли в патч один два, та і будьмо чесними, він і до цього був сильним. Отож, Ашока. Давайте відразу подивимося, що в нього тут є. Він отримує плюс одну їжу в містах за кожні п'ять одиниць надлишкового щастя. Тобто ми будемо стакати щастя із Ашокою, це робити дуже легко. Також під час святкування будемо отримувати десять відсотків їжі у всіх поселеннях, а також будемо отримувати плюс один щастя у всіх будівлях, які будуть знаходитись поруч з любим удосконаленням. Тобто, якщо там якийсь ресурс ми покращили, і от якраз та будівля навколо ресурса буде отримувати бонус плюс один до щастя. Щастя буде давати нам швидше святкування, святкування нам буде давати більше їжі. Ну, коротше, ідею ви поняли. Тепер давайте до сувенірів. З сувенірами вибираю мій найулюбленіший сувенір, той, який дається з другого рівня Августуса, а також той, який дається з другого рівня цього ж Ашоки, називається чакра, що буде давати ще плюс одну їжу. Правда, лише в столиці, але все ж плюс одну їжу за кожні п'ять надлишкових одиниць щастя. В принципі, прикольно, можна замінити її на будь-яку вам те, що ви хочете. Можете обрати, наприклад, оця плюс два продуктивності, або якщо у вас відкриті всі інші сувенірчики за допомогою моду, можна обрати ось оцей сувенірчик, який буде нам давати плюс один щастя в кварталах. Ну, коротше, якщо у вас відкриті всі, можна знайти набагато кращий сувенірчик. Я ж буду грати з цією комбінацією.
ने भी सबके शिक्षाप्रद बात के सुनेला तैयार रहा।
Дякую за те, що представив себе. І, звісно ж, обираємо його сигнатурочку. Це Маурія, звичайно Маурія, яка буде давати нам додаткове щастя, вона буде додавати унікальний район, який на щастя зосереджений, також дві будівлі зі щастям пов'язані. Коротше, вся тактика, чим більше щастя, тим краще. Ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, коментар, підписку, спонсорство. Погнали! Так, ну звісно ж, ми будемо грати на божестві. Стандартна я вам рекомендую, сам же ж буду грати на мережевій швидкості, щоб швидше це показати, але ну, стандартна швидкість, вона набагато прикольніша. Ну і далі по розміру мапи ви теж уже собі самі будете вибирати. Єдине, що я буду вам рекомендувати поставити тут тривало, якщо ви хочете отримати всі шляхи перемоги. Якщо ні, то обирайте тут стандартне, щоб епоха швидше закінчилась. Так, окей, маємо ось такий старт. В принципі, <laughs> є два верблюда, і це аж, аж багато, аж забагато, я би так сказав. Давайте ще дивимося, що є. У нас є Шахта одна, шахта дві, шахта три, шахта чотири. Вони, звісно, розкидані по різних кутах, але в принципі хай буде такий старт. Ви, звісно, на старті шукаєте все класично. Один верблюд, два гіпса, і, в принципі, старт може бути ідеальний, якщо є бавовняник якийсь там, чи те, що дає їжу вам, щоб ви швидше росли, то це теж вітається. Якщо хочете зіграти на цьому сейві, я, скоріш за все, запостив його в Discord-каналі, тож долучайтеся і пробуйте, можливо, у вас вийде щось набагато краще. Так, я бачу, що я можу переміститися, але я щось не дуже маю бажання. Я бачу, що в мене є тут озеро, я бачу, що в мене є, ну, є якісь ресурси, є шахта, і, в принципі, тут можна отримувати зразу щастя. Я тому, напевно, лишаюся на цій клітині. Так, тепер щодо планування, ви, в принципі, можете трішечки розпланувати. Головне правило яке? Ви маєте мати удосконалення поруч, щоб отримувати бонус від тих удосконалень для своїх будівель. На ресурсах ці удосконалення сто відсотків будуть, і ви ці ресурси ніяким чином не знесете. От, наприклад, цю шахту ви так чи інакше в якийсь момент може захочете знести, і відповідно це вже удосконалення від цього ресурсу, від цього місця пропаде. Тому, якщо ви бачите, що у вас є ресурс, навколо нього будуйте свої будівлі, і таким чином ви будете впевнені, що будете отримувати цей ресурс. Ну і також навколо палаца старайтеся будувати, щоб отримувати теж бонус. Якщо ви бачите, що ви можете поставити монумент трошки далі від свого палацу, старайтеся так зробити, об'єднайте його з віллою, і потім на всі інші ери цю клітиночку навіть не чіпайте, тому що вона буде постійно вам приносити плюс три додаткових впливу. Окей, я міняти місце локації не буду, розпочинаю тут, ну і уже трішечки далі покажу, що далі будемо вибирати. І ось у нас уже дванадцятий хід, ми давайте розберемося, як ми стартуємо. Стартуємо ми по класиці, гончарство, тому що в нас є шахти, потім скотарство, виходимо в мурування, щоб забрати плюс бонус до шахт, а також монумент, а потім виходимо в писемність, після писемності опанування, і після того, як вивчили опанування, вибираємо, на кого кинути шпигунство. Воно хоч і порізане, але все ж вам воно знадобиться. Далі у нас, як бачите, тут пантеончик клікнув, перед тим давайте тут щось виберемо. Ну, от дивіться, при цьому виборі вам, якщо у вас є така можливість у кожному поселенні буде щастя збільшувати, то в принципі вам це тільки плюс, і ви ні в якому разі не вибираєте щось інше. Завжди вибирайте щось те, що вам буде давати в подальшому у всіх поселеннях. Ну і ось саме головне — це пантеончик. З пантеончиками все В принципі, може бути дуже просто і очевидно. До речі, ми вже тут відправили свого поселенця. Бачите, в нас тут є бавовна, в нас тут є досить непогані ресурси, десь або сюди, або сюди розмістити, що поближче до бавовни буде непогано. Тут хоч і немає ніяких в нас е, шахт, так би мовити, але отут ресурс шахта, отут ресурс шахта, тому кам'яні кола — це завжди хороший вибір. Чому я тут так кажу, що ми тут зазвичай нам щось інше було би потрібно. Але так як ми граємо за Маурію, ми маємо два вибори. Якщо у вас є кам'яні кола, це ніколи не буде поганим вибором. Далі ви можете вже обрати щось типу будувати дива пошвидше, або виробництво, ось це виробництво будівель у вашому місті. Я ж хочу зібрати богиню врожаю, тому що вважаю, що зараз, після того, як в цьому патчі один два нуль покращили систему їжі, от іменно ця їжа, богиня врожаю, працює якомога краще. Ви ще, до речі, можете обрати бог сонця, теж досить непоганий вибір. двадцять другий хід, і ось ми тут знайшли і побудували вже дуже прекрасне поселення. Звичайно, штучний інтелект у вигляді вільних міст відразу на нас накинувся, а ще Фрідріх, Фрідріху, коротше, не сподобалось, що ми прям поруч його поселення, хоча, блін, його столиця, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, блін же ж, ну і... Ах, коротше, кидає він на мене засудження, скоріш за все, з ним прийдеться воювати, ну, я його не виню, в принципі, ця територія дуже прекрасна, і якщо би... Я, я, коротше, би нападав на таких людей, які от таким чином вирішували би мене захопити. Плюс я ще одного поселенця сюди відправляю. Тут у нас є досить непогані гори, які будуть нам приносити дуже багато їжі. Я надіюсь, мене тут ніхто не зупинить, тому що я тут ніби бачив, що є вільне місто теж, яке агресор, але надіюсь, воно нас опине, нас омене. Ну, а якщо ні, то от бачите, вже будую воїна і подивлюсь, скільки там буде потрібно воїнів, так як мені, скоріш за все, ну, не те, щоб швидко, але в майбутньому треба буде ще одне поселення десь в цьому напрямку. Я досить непогано, до речі, територію відкусив. Всі оці цивілізації знаходяться по цю сторону, і якщо я це місто побудую, то, в принципі, від, відкушу собі ось оцей шматочок. Досить непоганенько. Давайте тут, до речі, трошечки повоюємо. Саме ось таким чином прокачаємо свого генеральчика. І тут атакуємо, лиш би, щоб з міста не втікли, тому що місто можемо втратити. Так, цей новенький ресурсик теж ходи до татка. Так, ну, ну, звичайно, новий інтелект, він прям агресивний, що капець просто. Так, поки що я погоджуюсь, не буду витрачати, зараз поглянемо, як у мене там ситуація. Тому що в мене оце місто зараз трошки витягло з мене впливу, бачу, що мінус три, в нього тут є раз, два, три, і, по-моєму, я тут бачив ще одного лучника ось цим своїм. Е, в мене тут один знаходиться, е, воїн один сюди підходить. В принципі, тут ще якось треба від...
Він маслатись. Треба буде зараз е, засвітити, можливо, можливо, получиться його теж переманити. Тобто, окей, згоджуюсь, я плюс ось таким чином можу зараз собі потратити, більше, більше не маю права. Е, та давай, напевно, рухайся сюди. Тут мені... Що ми зараз робимо? Він зараз робить барикаду. Давайте тако, хай він доробляє барикаду, не будемо ним стріляти. Цей доробляє цього і відразу давай ще одного або воєнного, або пращника. Давай краще ось таким чином. Ну і як і говорилось, штучний інтелект тут просто жорсткий, він, бачите, прям захотів мене знищити. От все оце місто його спровокувало, а сюди він нападає, тому що тут найменш захищене. В принципі, досить, досить мудро, досить мудро. Ну що ж, подивимося Фрідріху, на чиїй стороні буде удача. І ось у нас уже тридцять п'ятий хід. Війну ми трохи призупинили, я так думаю, ми тут повністю відбилися. <laughs> Звісно, тут у нас є трошки калічених, багато тут померло людей і багато в нього втекло десь у ці зарослі. Я за ними вже не гнався, тому що боявся, що звідси будуть нападати. Штучний інтелект прям прикольно зараз почав воювати. Але ми все ж таки це відбили, і, в принципі, він переключився, як ви думаєте, на що? От на це нижнє місто. Тобто, коли в нас кинулись всі сили в цю сторону, то він переключився на це місто. Я вже тут почав теж трошки оборонятися, і мало того, він уже не йде напряму на моє місто, він йде на вільне місто, яке ось-ось має стати моїм сюзереном, і відповідно хоче його відбити. Це я зараз буду, буду пробувати якимось чином відвоювати, не хочу це лишати, так в мене лучник тільки що був тут куплений. Так, давайте стаємо трошки вперед і атакуємо ось цього, щоб вони... Я розумію, що зараз, скоріш за все, цьому воїну не жити, але мені головне, щоб ми тут змогли... Так, до речі, тут можна для лучників взяти. Ми змогли вберегти наше вільне місто. Для нас воно теж важливе. Плюс у нас ще з цієї сторони буде вільне місто. Ось-ось. Також я не займався лише будівництвом армії, я також, бачите, розвивався. У мене п'ять з п'яти міст. Це одне містечко, яке, скоріш за все, ніколи не буде містом, тому що тут немає де і куди розвиватися, але ось дві рибки є і буде досить непоганим містечком для того, щоб бустити нашу всю економіку. Так, тут, о, ми вже починаємо отримувати списоносців, до речі, ми їх можемо відразу відправляти сюди. Не знаю, наскільки в нас ще довго буде ну, ця війна, і не знаю, що тут краще. Можливо, краще зараз один раз такий стрільнути, щоб вони трошки були тут. Ці два, скоріш за все, по цьому відстріляються. Так, тут давайте будемо апгрейдити і потім будемо їх відправляти до того. Цей хай лікується, але вже хай, хай зайде вже всередину і буде всередині тут лікуватися, бо що він як не людина.
Так, цього теж давайте апгрейдимо, і цей хай лікується. Так, бачу, ще одна у мене трошечки агресивна, але, в принципі, зараз, можливо, вдасться нам щось з цим зробити. Ну, як мінімум, ми дійшли до нейтралітету. Мати три вівтарі ми скоро будемо мати. Ну, ось так, в принципі, зараз йдемо. Не знаю, ще раз повторюю, наскільки у нас ця війна з ним буде тривати. Хотілося б, щоб поменше, бо я хочу ось тут зробити місто, і ось подивіться просто, які тут неймовірні клітиночки зараз будуть. Тобто ми от сюди складське приміщення будемо ставити. Потім далі в нас іде три клітиночки для бібліотеки, три клітиночки для... Ух ти що, ти що, ти що. Ну і відповідно сюди отакі приміщення теж підуть. Тут від трьох ресурсів, тут від трьох ресурсів, просто неймовірно. Плюс у нас ще в цьому напрямку є хороша місцинка. Правда, вона тут, ну, хіба що для ось цього буде йти, для гардена і для ринку. Ось таким чином тут від двох ресурсів, ну і одна клітиночка є водна. Ну і далі можна в цьому напрямку піти. Тут, от, в принципі, можна робити таким чином вівтар, і потім наступні будівлі от сюди ставити, тому що тут буде бонус від ресурсу, а також в цьому містечку має ще бути монументик, можемо ми навіть монументик от сюди влупити. Так, це приберемо, значить монумент і ось це, а вже наступна будівля між двома ресурсами може стати між двома ресурсами, або сюди, ну, коротше, я ще буду думати, або от сюди підуть ті будівлі, або от сюди між двома ресурсами. Досить непогане місто, воно наступне для того, щоб стати містом, грубо кажучи. Ну, в принципі, подивимося, що з цього всього далі піде. О, та невже, ти вже <laughs> готовий здатися? Що ж сталося? М- я от не знаю, чи мені варто прямо зараз здаватися і бути в поганих з ним стосунках. Давайте трошечки почекаємо.
No man is foolish enough to desire war over peace.
У, диво збудувалося. До речі, до речі. Хороше диво.
For
Хороше диво, яке буде нам допомагати з ним потім в подальшому воювати. Так, і він мені не хоче віддати оце, та? Я от не знаю. Добре, давайте подивимося на його стосуночки, якщо в нього з кимось ще погані стосунки. Блін, він тут у дружніх стосунках з Аміною, і, можливо, це буде її відштовхувати від того, щоб з нами бути, з нами дружити. Так, тут, в принципі, ми могли би сюди піти, але в нас немає шансів ніби Рим забити, правильно? У нього тут стін, правда, нема. Можливо, ми взагалі йдемо зараз цією великою громадою на Рим, чом би й ні. Е, якщо передумаємо, то передумаємо. Так, тут бачу, у нас відкрилося ще одне хороше містечко для того, щоб розростатися. Потім, бачите, тут є досить непогані ресурси, які треба тільки розвідати, буде подивитися, що там є. А тут, в принципі, так як і планувалося, розростаємося. Давайте ще придбаю пильню.
Ось таким чином. Ну і в подальшому вже ставимо казармочку. Казармочку от сюди. Боже, яка ж, яка ж неймовірна казармочка. Обов'язково треба ставити перше продуктивні будівлі, щоб потім в подальшому легше було б їх будувати всіх. Ну і потім, в принципі, можна ще поставити ось сюди. Я все ж таки вирішую, що сюди, без оцієї клітиночки, щоб тут поставити щастя іншого типу. Ось це, наприклад, не це, а арена. Арена, щоб тут стояла разом з амфітеатром. Дуже непогане містечко з горами і цим всім. Ну, в принципі, блін, та старт взагалі бомбезний. Цікаво, якщо з вас хтось цього буде пробувати, чи у вас щось краще, ніж оце в мене получиться. Ну ні, тут занадто багато в нього вже військ, так просто забрати Рим не вдасться. Та у мене хоч тут є, в принципі, досить непогана кількість. Вон, дивіться, три лучника ще є в карманчику, три в кишенці ще прийдуть, плюс списники є, але знову ж таки тут є генерал, командир, вони з командирами тепер краще справляються, скоріш за все, тут ще якісь війська на підході. Ну, це буде дуже нелегко, і плюс, бачите, тут ще <laughs> якісь неприємності, можливо, нас чекають, тому що Аміна з ним дуже-дуже в хороших стосунках. До речі, в мене тут досить непогано по силі, по залізу мається на увазі. Тому війна для слабаків. Я хочу займатися інфраструктурою своєї цивілізації, а не оце воєнними справами, тому давайте пропонуємо йому війну, е, мир. Він все ще не хоче нам віддавати це, то, в принципі, най буде ось таким чином.
Dies scheint mir ein
Є-є-є. Так, ти нас вигнав з усіх наших цих. Нам п'ятдесят золота за не знати, що ще віддали. Чи є потреба тут кудись рухатись? До цих ресурсів ми не дістаємо. До цих ресурсів тим більше. Торкатися кордонами я не бачу сенсу, хоча могли би чисто, бо це ж потім місто стане, але і оцей ресурс хотілося би забрати, ми до нього якраз мали би дотягнутися, тому давайте ось таким чином. Так, тут розбудова йде повним ходом. І я бачу для саду непогане місце. Будувати оці будівлі взагалі немає бажання. Будувати війська теж. Можемо купця взяти. Ага, ми купця одного взяли. І... У, дивіться, це, скоріш за все, наше поселення. Та, давай, давай сюди. І, можливо, ще одного купця. Або нагірника. Давайте глянемо, наскільки далеко ми від цього. Е, блін, ми трошки далечкувато від цих штук, і ми ще навіть не почали, тому давайте не будемо тим займатися. Давайте просто купця одного візьмемо. Так, а тут сталося би коморку взяти, бо як-не-як без коморки буде тяжко. Ну і в принципі її в цьому напрямку, щоб от сюди розблокувати вже будівництво в подальшому. Так, ну а ви всі, хлопці і дівчата, Ем... Так, по-перше, стань сюди і лікуйся. Командир, давай рухайся десь більше до центру. Ти також хай йдеш сюди і будеш лікуватися. Ну, я задоволений тим, що я відбився, задоволений <laughs> тим, що я взяв свої м, вільні міста. В принципі, мене це задовільняє прям цілком і повністю, тому продовжуємо далі. І ось уже п'ятдесятий хід, в принципі, більше ніхто на нас не нападав. Тут я бачу, він хоче якимось чином обійти, щоб сюди, напевно, стати, м, місто своє розмістити, можливо, десь тут хоче розміститися. Я його, в принципі, не буду зупиняти. Не хочу з нею, з цією Аміною в контрах бути, скоріш за все, в нас все окей, але, в принципі, якщо що, в мене є досить непогана кількість військ, особливо тут в центрі, якщо що, або вверх можемо різко піти, або вниз різко піти, все в нас буде тут окей. Тут навіть є два лучника зверху, які, ну, прям всю цю річку захищають. Хто би сюди не, не йшов, йому прийдеться через річку перепливати, і це буде неймовірно тяжко. Також я вже почав будувати собі поселенця, скоріш за все, або сюди його буду відправляти, щоб тут розмістити, так як тут у нас є досить непогана кількість ресурсів, або в цьому напрямку. Тут не настільки прикольні ресурси, але якщо війна, то для війни прям ідеальні ресурси, плюс територія, чом би і ні, чом би і нам її не захопити. По загальному скору, як бачите, по науці в мене все більш-менш окейно. До речі, чоловіче, а давай-ка ми до тебе ось таким чином зробимо, подивимося, що з цього можна буде виловити. Зараз, до речі, заміною в нас іде все, і навіть не знаю, що нам може прокнути. Давайте глянемо. Так, ну, якщо сюди прокне, то я з радістю заскочу сюди. Якщо це прокне, то я буду тільки радий. Добренько, в принципі, зараз плюс-мінус все окей, ну, далі треба розселятись. І ось уже шістдесятий хід, наша імперія розростається, сім маємо поселень, ось так воно зараз виглядає. В принципі, ми відтиснули всю цю сторону. Відповідно, в наступній ері дослідження буде повністю нашою оця берегова лінія. Хіба що з цієї сторони хтось буде сюди йти, але ми їм давати цього само собою не будемо. Також будемо намагатися ще відхопити декілька кусочків, щоб, можливо, навіть забрати воєнну перемогу. Та так, щоб ні одне поселення не було вороже. Всі наші дванадцять міст можемо побудувати сміло, тому що ми граємо за Ашоку, в якого зі щастям взагалі ніяких проблем нема. В якого зі щастям взагалі ніяких проблем нема. Також тут, бачите, в мене все супер по очках перемоги, хоча може бути краще, там ще науку можна підтягнути, культуру скоро підтягнемо. Ну і військова справа, само собою, теж піде. Обана. Ага, тобто ти вирішуєш на мене напасти під кінець гри. Окей, окей.
Е, давай поки що почекаємо. Скільки там в мене зараз з тобою? Плюс-мінус, плюс три. Непогано, непогано. Так, і де її загроза? Загроза звідси йде. О, удачі, удачі тобі сюди залітати. <laughs> От якраз те, що відбувається. Ну, насправді це погано, що тут е, чума у нас, але по факту для нас це тільки в плюс. До речі, тут е, через один крок теракотова армія появиться, відповідно, нам дадуть нашого ще одного генерала. Давайте ми тільки ось цим воїном трошки втечемо, щоби там нас ніхто не зловив. Так, тут ніяких загроз немає, не бачу сенсу рухатись в якомусь іншому напрямку. Тут зараз <laughs> будемо розбиратися за цим. Я так думаю, він теж зараз підсуетиться. І оцими військ... Божечки, в нього тут все палає вже від цієї. Е, добре, а що в мене тут? У мене ж так само, напевно, тут все палає. Давайте ми ось таким чином поставимо все відремонтувати. Три кроки, три кроки, вони не зможуть по факту тут нічого мені зробити. Цим воїном, в разі чого я ще зможу щось зробити. І, але я не зможу нічого купувати тут, це теж важливо. Ну, в принципі, я не думаю, що вони зможуть добратися до мене. Тут, якщо я встигну зробити ось цю будівлю, буде прекрасно. Якщо ні, ну, будемо, можливо, стіну збудуємо. Так, решту моїх воїнів пішли вперед. В принципі, в принципі, все нормально. Все нормально, ми втрим... Я думаю, ми втримаємо. От ці війська її... Ну, блін, єдине, що цей почне, скоріш за все, зараз атакувати нас, але тут, я думаю, до того часу в мене вже тут розморозиться все, і я зможу понакуповувати достатньо юнітів, коників, щоб тут все з цим усім справитись. Тут в мене взагалі генерал є і все, що потрібно. От бачите, я сюди хотів поставити поселення, але тут заразенька поставила, відповідно, треба міняти. Можливо, десь в цьому напрямку розставлю одне от сюди, одне сюди, якщо встигну до кінця ери. Окей, погнали. Ну, от ще доказується, що вони в парі грають і вирішив і цей на мене напасти. Окей, поки що не знаю, чи мені потрібно дуже сильно витрачати вплив.
All religions should from this day forward, after the battle,
Ммм, нічого собі. Три підряд. Оце, блін.
many new ghosts sprout.
Оце прикольно, оце прикольно. Три підряд дива. Так, продовжити одне, причому тут дуже сильно засмерділося, так би мовити. Окей. Так, поки що відступимо ось тут, по-моєму, нічого не, не палає, по-моєму, да. Окей, вони, вони через два кроки, всі ці війська пішли вверх, цей піде вниз, ага, цей хоче на мого лучника напасти, давайте ним відступимо. Ну, напевно, на цьому я буду завершувати, от бачите, зараз от така картина. Він, звичайно, буде ще намагатися мене знищити, але оце місто пробити неможливо. Тут у нас ще є ось ця споруда, яка буде давати, можливо, ми ще і стіну якусь побудуємо, якщо вже буде прям зовсім скрутно. Але щось не думаю, мені здається, він просто не проб'є ніяким чином. Тут у нас вже коники починають появлятися, <laughs> і, звичайно, на оце місто, яке під чумою нападати, ну це, блін, самогубство насправді. Далі в нас ще будуються дива, насправді ми досить непогано по прогресу пройшлися. Звичайно, показники оці не найкращі, але я думаю, я зараз ще до кінця ери, наскільки лишається десять процентів, ще можна щось звідси витиснути. Як мінімум, в мене от один поселенець сюди десь прийде, один поселенець сюди стане. Це вже буде дев'ять, можливо, вдасться якесь місто їхнє віджати. Оце місто я вже відправив, бачите, через два кроки воно теж стане моїм. Це вже буде десять і ще два. Та? Нам ще потрібно два. Можливо, ще одне кину от сюди і ще одне десь поселюся. Розселюся, давайте глянемо поселитися, чисто щоб забрати один поінт. Мені не те, щоб дуже сильно було потрібно, але от один поінт хочеться забрати воєнний. Е, можна по приколу або сюди поставити, чисто <laughs> забрати непонятно які клітиночки, але все ж. Або десь ось сюди, наприклад, щоб забрати навіть два додаткові ресурси, чом би і ні. Навіть так, напевно, я зараз і зроблю. Ось тут придбаю, придбаю зараз цього нагірняка, і єдине мені, що треба прорватися крізь оцих лучників, знищити, і тоді буде все окей. Ось така стратегія. Стратегія, в принципі, могла бути набагато краще, якщо б проти мене менше агресивних цивілізацій було. Але так сталося, що з самого початку, це де Андрій Сербін, ми поставили своє місто, і цим самим розозлили Фредріха, він на нас нападати почав, він був в альянсі з Аміною. Та й Аміна, напевно, дуже хотіла отут поселитися, чи ось тут. І, відповідно, на нас теж котила бочку. У ваших іграх може бути все набагато мирніше, і, відповідно, ви будете набагато краще розвиватися, і до цього моменту, якщо війн у вас не було, ви могли би взагалі просто мирним чином поставити собі дванадцять міст і навіть не перейматися за якесь там щастя, тому що ось давайте візьмемо столицю, хоча ні, столиця вісімдесят шість, столиця — це поганий варіант, давайте візьмемо місто, яке ми недавно от буквально поставили, п'ятдесят чотири е, щастя тут є. Чи, і ще подивіться, скільки різних споруд на щастя можна було би поставити тут, встигнути, щоб ми, в принципі, ще деякі споруди з цих поставимо, можливо, деякі купимо. Ось і проблем взагалі зі щастям ніяких нема, тому можна сміло йти оверліміт і навіть не перейматися. Так, у вас там буде святкувань менше, але <laughs> кого я обманюю? За такою кількістю карточок уже і так все, все і так класненько, на що ще більше, правильно, додати собі. Окей, на цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємось в наступних моїх відео. Якщо ти додивився до цього моменту і не поставив вподобайку, прошу дуже зроби це.